Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Ледь не згорів через цигарку. Рятувальники на Волині гасили дев'ять пожеж. Збирав дані для ударів по Дніпру та Запоріжжі. Затримали ворожого агента. Вбивство українки з дитиною у Німеччині. Ем зе ес оприлюднило подробиці трагедії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне й болісне. На Донеччині загинув військовослужбовець із Луцька Ігор Корольчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Відважний воїн був призваний на військову службу на посаду гранатометника. До останнього подиху мужній Ігор Корольчук боровся з ворогом. Та, на превеликий жаль, трагічно загинув двадцять дев'ятого червня цьогоріч в районі населеного пункту Ялта Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого захисника, честь та шана воїну. На Ковельщині чоловік ледь не згорів живцем у власному будинку. Так, за інформацією Де Ес Ен Ес Волині, тридцятого червня у селі Нова Вижба вогнем охопило дерев'яний будинок. Рятувальники знайшли у будівлі чоловіка. Він був у кімнаті, де палав диван і підлога. У нього отруєння чадним газом і опіки, але від шпиталізації чоловік відмовився. Попередньо пожежа трапилася через необережність під час куріння. Із цієї ж самої причини біля села Кладні в Устилузькій громаді горіла суха трава. Ще одна пожежа трапилася у селі Кустичі Турійської громади. Там спалахнула цегляна господарська будівля. Ймовірна причина – коротке замикання електропроводки. Власник отримав опіки й отруєння. Медики надали йому допомогу. Загалом за минулу добу на Волині погасили дев'ять пожеж. П'яний водій у Любешові намагався відкупитися від поліції. Днями волинські правоохоронці зупинили транспортний автомобіль, який рухався без номерного знака. Як повідомили у Камінь-Каширському районному відділі поліції, під час спілкування із водієм правоохоронці помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. У ході оформлення адмінматеріалів чоловік спробував уникнути відповідальності, поклавши на килимок переднього сидіння службового автомобіля кілька купюр номіналом п'ятсот гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. За фактом надання неправомірної вигоди службовій особі відкрито кримінал. Контрабандисти намагалися провести швейцарські годинники та коштовні прикраси на понад дванадцять мільйонів гривень. Із метою ухилення від сплати митних платежів вони приховували ювелірні прикраси в салоні автобуса та особистих речах. Як повідомили у Бюро економічної безпеки Волині, зловмисники завозили контрабанду на митну територію України через міжнародний пункт пропуску Волинської митниці.
Відправляли товар із Варшави. Надалі контрабанду продавали на території України за готівку або криптовалюту без сплати податків до держбюджету. Тепер контрабандистів судитимуть. Вдарив кілька разів незнайомця ножем через конфлікт. Волинянина засудили за напад на людину. Як йдеться у вироку суду, подія трапилася в кінці жовтня минулого року пізно ввечері у одному із розважальних закладів на вулиці Ковельській. Чоловік почав конфліктувати з іншим. Той, будучи вже в стані сп'яніння, дістав ножа і вдарив ним кілька разів лучанина. Внаслідок цього той отримав тяжкі тілесні ушкодження. Йому вчасно надали медичну допомогу. Потерпілий зізнався, що перший спровокував конфлікт. Натомість чоловіка таки судили і покарали пробаційним наглядом терміном у два роки. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на перше липня ворог атакував Шевченківський район Запоріжжя. Чотири шахеди були запущені по промисловому підприємству. Про це зазначив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, внаслідок атаки пошкоджено шість багатоквартирних та більше двадцяти приватних будинків. Потрощені автівки та підприємства. Також, за даними очільника області, окупанти били й по Пологівському району. Там поранені двоє людей. Тієї ночі під ударом ворога був і Херсон. Як повідомили в Херсонській Ем Ве А, російські війська обстріляли житлові квартали центрального району міста, внаслідок чого був знову пошкоджений один із закладів дошкільної освіти. На місці працювали усі відповідні служби. Дніпропетровщина теж була під атакою росіян. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А, ворожа армія завдала ракетного удару по Кам'янському району області. Сергій Лисак повідомив, що внаслідок атаки, на жаль, є загиблі. Загарбники вдарили з артилерії по Куцурубській громаді Миколаївщини, вбили сімдесятип'ятирічного чоловіка, поранили його дружину. Про це повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім. Постраждалу жінку шпиталізували. У Дніпрі агент російської воєнної розвідки здавав координати ворогу для атак по критичній інфраструктурі України. Як повідомили в Ес Бе У, коригуванням вогню займався монтажник будівельної компанії. Використовуючи своє службове становище, він збирав дані про підприємства, які забезпечують світлом Дніпро із Запоріжжя. У поле зору окупантів чоловік потрапив, коли намагався придбати в інтернеті фальшиві документи для виїзду за кордон під виглядом іноземця. Зловмисника затримали, він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. На Черкащині інспектор колонії намагався пронести на продаж наркотики засудженим. Як повідомили в Де Бе Ер, правоохоронець придбав метадон, сховав його в корпусі мережевого зарядного пристрою, а потім, поклавши зарядку до кишені штанів, намагався пронести наркотик на територію колонії. Однак під час огляду особистих речей його викрив працівник установи. Інспектору повідомили про підозру.
Президент України Володимир Зеленський підписав документи для ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Про це він повідомив у соцмережах. Глава держави заявив, що доручив якнайшвидше допрацювати та винести на розгляд Верховної Ради необхідні законодавчі зміни, аби з нашого боку все було забезпечено на сто відсотків заради повної реалізації угоди про створення трибуналу. Уже цього року в Росії мають відчути, що їхня відповідальність за злочин агресії є неминучою і що реально розпочався міжнародний юридичний процес для притягнення Росії до відповідальності. Агресія є злочином і дійсно невідворотне покарання Росії за цей злочин є глобальним інтересом всіх у світі, хто хоче для своїх людей мирного життя. Президент підкреслив, що цьогоріч в Росії мають відчути, що їхня відповідальність за злочин агресії є неминучою і що реально розпочався міжнародний юридичний процес для притягнення Москви до відповідальності. Українські дрони «Бобер» знищили ворожу техніку в Криму. Як повідомили в Головному управлінні розвідки, дрони українського виробництва уразили низку ворожої техніки у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, пошкоджено винищувач Су тридцять на аеродромі в Саках. Військові показали кадри ураження зенітно-ракетно-гарматного комплексу і радіолокаційної станції. Крім цього, розвідники поділилися кадрами пошкодження російського винищувача Су тридцять на аеродромі в Саках. Тепер до новин світу. У Німеччині знайшли мертвими громадянку України та її малолітню доньку. Їх тіла було знайдено неподалік місця проживання. Про це ер бе ка Україна повідомили в Міністерстві закордонних справ України. Тіло двох громадянок України виявили у місті Дорстен двадцять дев'ятого червня. За даними ем зе ес, вже наступного дня, тридцятого червня, німецька поліція затримала п'ятнадцятирічного громадянина України, який сам з'явився на місце злочину та зізнався у скоєному. За фактом інциденту відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці наразі встановлюють, у яких стосунках підліток перебував із загиблими. Вранці першого липня далекобійні дрони ес бе у вразили завод «Купол» в Іжевську, який виробляє зенітно-ракетні комплекси та безпілотники для російської армії. Про це повідомляє ер бе ка Україна з покликанням на джерела. За даними джерел, удару було завдано по виробничих і складських приміщеннях заводу, розташованого в Російській Республіці Удмуртія. Відстань до мети понад тисяча триста кілометрів. Зафіксовано щонайменше два влучання, після чого на об'єкті спалахнула пожежа. Відомо, що підприємство «Купол» виробляє зенітно-ракетні комплекси «Тор» та «Оса», а також розробляє ударні безпілотники типу «Гарпія». Завод нині перебуває під міжнародними санкціями через роботу на російський військово-промисловий комплекс. Зазначимо, що Іжевський електромеханічний завод «Купол» вже не вперше стає метою безпілотників. Про схожі атаки повідомляли ще у листопаді минулого року.
У Конгресі США представили рішення, що засуджує викрадення та насильницьке переміщення українських дітей з боку Росії. Про це стало відомо із офіційного повідомлення Комітету із питань закордонних справ Палати представників США. Зазначається, що резолюція засуджує викрадення і насильницьке переміщення українських дітей з боку Р Ф і закликає повернути їх до моменту укладення будь-якої мирної угоди. Путін є воєнним злочинцем, і під його керівництвом російські військові жорстоко викрали і незаконно депортували десятки тисяч українських дітей з їхньої батьківщини. Ці злочини не є поодинокими випадками, вони є прямим наслідком війни, яку Путін розв'язав за власним вибором, зазначив конгресмен Грегорі Мікс. Він також переконаний, що Сполучені Штати мають засудити ці неприйнятні дії Росії та вимагати негайного повернення кожної викраденої дитини. Конгресмен Майкл Маккол у свою чергу зазначив, що з початку повномасштабної війни лише за офіційними даними Росія примусово перемістила щонайменше дев'ятнадцять тисяч п'ятсот українських дітей, а деякі інші оцінки вказують на двісті тисяч викрадених дітей. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.